Всім привіт! Ви на каналі Кітс, і сьогодні це от у нас друга битва в моєму міні-чемпіонаті. І, скоріше, чемпіонаті дуетів. Перша команда із себе представляє первісний льод від автор я, Кітс. І тут у нас в команді є первісний горох і ледяна арбузопульта. Первісний горох за стан і отталкивание, ледяна арбузопульта за урон і за замедление і за фланги. Ну, скоріше за фланги побочних, бо її фланговиком і не назвати в цілому. Бо без центральних зомбі вона фланги не атакує. Ну, це от, моя команда надіється на прокачку, бо без прокачки вона доволі така середня. Тільки це от, урон вона буде наносити непоганий, тому що із-за того, що ледяний арбуз і первісний горох станять і замедляють зомбі, ну і може ще отталкивають, но в цьому раунді це не буде показано, тому що задіри не отталкиваються первісним горохом. Но зато станеться прекрасно. И плюс 2 балла. Вторая команда у нас состоит из Одуванчика и Джека. Назва цієї команди Огняний Джек з... Вибачаюсь, це от Кульбабковий Джек. Да. Автор цієї збірки Мія. І це от, хто не знає, автор Мія, це от моя подруга. Ну і подруга Крутишка, яка вже яка вже це от, якої вже нема. <clears throat> Ну да ладно. І перший раунд. Команда поки що це от, тащиться на середню, бо це от, замедлення тут нема, одуванчик такий слабенький, а Джек тільки вблизі наносить урон. І це потеря одного бала! Йо-йо-йо, погано, погано. І здається мені, що буде мінус 2 бала. Ну і, на жаль, да, А ні, одуванчик затащив. Молодець, одуванчик. Счет 2-1. В пользу моєї команди. Второй раунд у нас фланговий. Моя команда сразу же отримує 0 балів, тому що вона не може затащити фланги. Ну, може, але треба, щоб по центру був зомбі. А по центру нема зомбі. Ну, на жаль. І як ми можемо замітити, в цій команді є одуванчик, який атакує по флангам. І да, одуванчик в соло справляється, на щастя. Счет 2-3 в пользу нижньої команди, а именно кульбабковий Джек. І це от третій раунд. В нас на ближню атаку. І саме головне, щоб це от. А, вже все. Саме печально в цій команді це от, що нема тут такого якогось великого дамага, но це от. Ну, замедлення і отталкивання це щось таке середненьке.
Плюс 2 бали моїй команді. І далі у нас іде команда з Джеком. Саме головне, щоб Джек не потратив все топливо, і він потратив. Молодець, Джек. Ну і, на жаль, це поражение, тому що кульбабка не може уничтожити такого зомбі, тому що у нього ще даже конус не відпав. А Джек молодець. Все топливо потратив на безполезного зомбі. Счет 4-3 в пользу моєї команди. Далі у нас четвертий раунд. І це раунд провіряє на тил. Моя команда, на жаль, не має такого якогось тиловика і первісний горох. Да, я щось ожидав кращого. Ну да ладно. Плюс 0 балів. Далі йде команда з Джеком. І кульбабка це даже якщо вона буде атакувати зомбі, вона все одно не зможе їх уничтожити на флангах. Ну, а це от саме головне, щоб. О, саме головне, щоб у нас. А ні, теж не дістає, як первісний горох. Ваші эти хітбокси. Ну, зато це Джек соло справляється. Счет 4-4. Равный счет. Іде вже п'ятий раунд. І п'ятий раунд на пронзання. Саме головне, щоб первісний горох змог оттолкнути зомбі, і тоді ледяний кавун зможе достати. Забудьте. Забудьте. Вже нічого не спасає цієї команди від пораження. Печально. Зато ядовитий кактус соло зміг справитись. Да. Ну да ладно. Далі у нас команда йде з Джеком. Тут саме головне, щоб щас от вітроголовий підійшов близько і Джек зміг його уничтожити. І після цього це от. А все, вже теж забудьте. То, що Джек не зміг уничтожити быстро вітроголову, а кульбабка не зможе дістати чарівника. Плюс 0 балів. Даже счет не буду показувати. Далі у нас іде команда. Далі йде у нас це от раунд, там, де против все. Ну, типу, против гороховых растений, против катапульт і против сразу двух видов. Ну і, на жаль, це оце. Моя команда могла затащити цей раунд тільки щоб первісний горох оттолкнув копателя, і тоді зможуть уничтожити вони шута. Но, на жаль, цього не сталося, і все, плюс 0 балів. А вторая команда може не переживати, тому що тут нема що відбивати. А якщо тут нема що відбивати, значить і дивитися нема смысла. Ну, ми додивимося, тому що вдруг можуть прорватися. Но ні, вони не змогли прорватися, а це плюс 2 бали. І счет у нас становиться 4 на 6 в пользу нижньої команди. Далі у нас іде сьомий раунд. І я так, кстати, не зміг рішити проблему з тим, щоб трусогриб був на першому рівні.
Ну і це от. Якщо чесно, в цьому раунді це от є ще більше мінус, недостаток, бо його можуть пройти почти всі команди, крім ядовитого кактуса, тому що ядовитий кактус не мав замедлення по флангам, ну і просто не мав замедлення, а мав такий, ну, якийсь мізерний урон. Саме головне зараз, щоб персний горох зміг оттолкнути зомбі, тому що иначе це пораження. І як ми бачимо, персний горох так не зміг і толкнути зомбі. Це щас. А ні, все, мінус один зомбі, ну а второй може. А ні, все. Його відтолкнули, а значить, плюс 2 бала. Слава Богу. Ну і це от. Далі у нас іде команда Джека. Ну і тут я вам сразу скажу спойлер. Команда победит на 2 балла, потому что тут у нас Джек вблизи, який уничтожає конусоголових просто направо і наліво. Ну, проти спаму, конечно же, він не зможе так затащити, но думаю, що з прокачкою він зможе. Саме головне, щоб зараз команда це от, щоб зараз команда не потеряла. Хоча це от, ні. Все буде в порядку, тому що вони сразу же спускаються обоє. Ну, це плюс 2 бали. Счет 6-8. Далі у нас іде раунд спама. Саме головне, щоб моя команда змогла заработати всі 5 балів. Наступна команда, якщо, ну, желательно, щоб не получилось всі 5 балів, а якщо вона і получить, то саме головне, щоб в фінальному раунді вона не змогла затащити на 2 бала. І тоді у нас буде нічия, а після нічиї буде екстра раунд. Ну і команда моя справляється на всі 5 балів, тому що ледяний кавун в соло. А тут у нас теж буде справлятися ще в соло, тут даже кульбабка буде щось робити корисно. Вона і во фланговому раунді теж робила користь, но і тут зробила користь. Ну і в першому раунді, кстати, теж. Так що ми поздравляємо кульбабку, вона не така вже безполезна, як казали. І счет у нас 11-13. Зараз йде моя команда. І саме головне, щоб вона змогла назбирати 2 бали. І після того, як вона назбирає 2 бали, моя команда може ще претендувати на нічию. І як ми можемо побачити, команда зараз працює по цьому даному зомбі, і вона отталкиває, наносить урон. І це от саме головне, щоб вона все ж таки змогла його уничтожити. І як ми можемо побачити, поки що команда так і робить. Первісний горох не дає йому підійти цьому мінігару, а ледяний кавун навіть замедляє, що дає більше шансу первісному гороху відтолкнути або навіть застанути його. А із-за того, що це происходить, то якраз ледяний кавун ще більше йому наносить урон, а значить, це плюс 2 бали. Тому що він навіть не зміг підійти. І як ви можете побачити, да, все.
Зараз рішаюча битва. Саме головне, щоб вони не змогли уничтожити цього зомбі, щоб була нічия, і тоді б я провів екстра раунд. Або якщо команда заработає хоча б мінімум півбала, що в принципі неможливо, але може бути таке, то моя команда все одно проігрує. І да, навіть якщо і так, то Джек в соло і кульбабка. Так що, що у вас на екрані, всім пока.